Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я покажу, як смачно замаринувати річкову рибу. У мене це буде товстолоб. Рецепт цей простий, рибка виходить в міру соленою завдяки маринаду зі спеціями ароматною. Я підготувала все, що мені потрібно для маринаду. Маринад я буду робити на один літр води. Ось я поставила один літр води і зараз буду додавати спеції. Мені потрібно душистого перця я додаю чайну ложечку, чайну ложечку чорного перцю горошком, коріандр додаю три чайні ложечки, лавровий листочок п'ять, шість, сім. Це вже дивитеся, наскільки ви хочете аромат мати насичений. Додаю цукор. Цукор у мене дві столові ложки цукру і солі три столові ложки. Розмішую, доводимо до кипіння. Коли закипить, наш маринад варимо приблизно дві-три хвилинки і закриваємо кришкою, щоб він настоявся до вихолодання. Коли він вихолоне, тоді будемо заливати рибку. Поки він вихолодає, настаюється, ми підготуємо рибку. У мене це товстолоб. Ось дивіться, дві частини. Одна частина з великого товстолоба, одна з трішки меншого. І зараз ми їх наріжемо на шматочки. Друзі, не забувайте підписуватись, хто ще не підписаний. Ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Обрізаємо плавники. Частинки від хвоста, так як у мене товстолоба багато, мені приблизно на таку порцію маринаду потрібно півтора кілограма. Я від хвоста ці частинки буду перекручувати на фарш, на фрикадельки чи тівтільки. А ось на такі шматочки нарізаємо на маринування. Рибку, яку я нарізала, буду перекладати в миску, де буду маринувати, заливати туди маринадом. І ось друга частина, це був великий товстолоб. Маринований товстолоб – це дуже смачна, ситна, а також корисна страва. Приготовлена, звичайно ж, свіжого товстолоба.
У мене чоловік рибак, тому я часто готую таку рибку мариновану. За таким рецептом у мене в родині всі готують. Ось я нарізала рибку всю, яку будемо маринувати. Маринад у нас вихолов, і ми ним будемо заливати ось так з усіма спеціями, заливаємо нашу рибу. Її потрібно накрити тарілочкою, щоб вона вся була у маринаді, і зверху поставити якийсь груз, щоб не спливали кусочки. Залишаємо так на сутки, навіть двоє. Через сутки я переверну рибку і ще раз накрию. І у мене так вона простояла двоє суток. Ось, подивіться, я зняла, яка рибка вже з маринада. Зараз я підготувала холодну воду, приблизно два стакана води, і беру пів стакана оцту, наливаю в воду. І зараз я промию всю рибку, щоб ніякої слизі не було з маринаду. Рибка таким чином виходить в міру соленою з мінімальною кількістю оцту. Хто полюбляє, щоб було більше оцту, тому може налити більше. Ось так промиваю і перекладаю в миску знов. І зараз я буду перекладати. Беру, у мене є скляний лоток, можна в будь-який, можна в банку. Я беру шар рибки, потім поріжу шар цибульки ріпчатої і буду наливати, поливати рослинною олією.
Ось так пересипаю цибулькою, поливаю олійкою і знову буду перекладати шар рибки, шар цибульки. І так вона ще у мене настоїться ще приблизно добу, і рибка готова до вживання. Обов'язково приготуйте за таким рецептом, вона виходить дуже смачною, в міру соленою, ароматною. Ви її можете їсти як самостійну або доповнювати будь-яким гарніром, особливо смачно з вареною картоплею або з запеченою. Ось у мене вийшов повний такий лоток. Я ще зверху поливаю і накриваю кришечкою. Вона у мене можна і так уже вживати, але коли вона ще настоїться з цибулькою, з олійкою, вона буде ще смачніша. Ось пройшло у мене пару годин, я покажу, яка рибка вийшла. Дуже смачна, ароматна, в міру солена, обов'язково приготуйте за таким рецептом. Я думаю, ви приготуєте хоч раз, і вам обов'язково вона сподобається. Друзі, готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних новими рецептами, корисними рецептами. До нових зустрічей!